Нехай Господь береже вас останнім часом. Тема кінця світу заповнила всі новинні майданчики. Сьогодні вже не треба дивитись фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути в стрічку соціальної мережі, щоб розуміти, кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній. Кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах заметрусу в Туреччині ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними, і навіть удар астероїда по певним країнам більше не здається малоймовірним, адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безневинну пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людська гора стала простим бізнесом, тому прийде апокаліпсис, прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І у всьому вина людина, людина, вінець творіння, яка відмовилась від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади, прийде Ісус Христос і очистить. Наш спільний дім від зла на нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. Сьогодні все світ вже вступив в родові муки перед народженням нової цивілізації.